Грип та ковід. Україна на порозі епідемії. На ГРВІ, грип та ковід захворіли понад 2,5 мільйони українців. Лише за останній тиждень додалося понад 200 тисяч нових випадків сезонних хвороб. Найбільше пацієнтів на Хмельниччині, Волині, Житомирщині, у Закарпатській та Івано-Франківській областях. А от у Запорізькій, Харківській, Миколаївській, Чернігівській області та у місті Київ кількість захворюваних не досягла епідеміологічного порогу. Більше половини усіх хворих – це діти. Симптоми ГРВІ та грипу цьогоріч однакові – висока температура, нежить, кашель. Вже найближчим часом кількість хворих почне поступово зменшуватися, прогнозує заступник генерального директора Центру громадського здоров'я Олексій Даниленко.
При появі таких симптомів не зволікати вакцинація. І щодо грипу, і щодо ковіду. Якщо говорити про вакцинацію проти грипу, то вакцина проти грипу є в аптечній мережі нашої країни. Кожен громадянин може придбати цю вакцину за власні кошти, вакцинуватись, може із зверненням до сімейного лікаря для того, щоб лікарем було визначено і схему лікування, якщо це потрібно, і взагалі надано медичну допомогу. Наголосив би на такому найефективнішому методі профілактики – це вакцинація. І щодо грипу, і щодо ковіду.